Відводимо руки в сторони, відкриваємо грудну клітку. Відводимо руки вперед, округляємось, підкручуємо таз. Коли відводимо руки вгору, випрямляємо спину та виштовхуємо груди вперед. З прямою спиною опускаємось вниз. Руками тягнемось до підлоги, животом до стегон. Через круглу спину повільно піднімаємось вгору. Вниз вдих, піднімаємось видих. Згинаємо одну ногу, іншу розгинаємо. Прямою ногою п'яткою тягнемось до підлоги, животом до стегон. Округляючи спину, правою рукою тягнемось до лівої, розкручуємось рукою максимально назад та відкриваємо грудний відділ. Таз фіксуємо на місці. Міняємо сторону. Опускаємось рукою вниз вдих, піднімаємось видих. Лопатки прижимаємо до підлоги і не відриваємо. Опускаємо в сторони ноги, максимально низько і високо піднімаючи коліна. Чергуємо сторони. Роби ці вправи, і твоя спина скаже дякую.